Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною ось такого дуже реалістичного метелика з бісеру. Метелик сплетений у техніці паралельне плетіння, тому його повторити зможе навіть початківець. В одному з попередніх відео я показувала, як сплести ось такого зеленого метелика. Залишаю посилання на екрані. Для плетіння підготуйте чешський бісер номером десять чотирьох кольорів: чорний, жовтий, блакитний та червоний. Дві бісерини у розмірі вісім. Дріт для рукоділля у мене коричневого кольору. Почнемо з верхнього крила. Підготуйте дріт довжиною дев'яносто сантиметрів. Набираємо три чорні бісерини та просто спускаємо донизу. Далі дві чорні, дві жовті бісерини, іншим кінцем дроту проходимо крізь ці бісерини навхрест, спускаємо бісер до першого ряду. На лівий кінець дроту набираємо одну чорну бісерину, на правий набираємо дві чорні, дві жовті, одну чорну бісерину. Проходимо навхрест крізь ці бісерини, окрім чорної, затягуємо бісер. На лівий кінець дроту одна чорна бісерина, на правий чотири чорні, дві жовті, одна чорна, проходимо навхрест, затягуємо ряд. На лівий одна чорна, на правий дві жовті, чотири чорні, дві жовті, одна чорна. На лівий кінець одна чорна, на правий кінець дві жовті, одна чорна, дві жовті, дві чорні, дві жовті, одна чорна бісерини. На лівий кінець одна чорна, на правий кінець три чорні, дві жовті, чотири чорні, дві жовті, одна чорна бісерини. На лівий кінець одна чорна, на правий кінець дві жовті, одна чорна, одна жовта, одна чорна, дві жовті, три чорні, дві жовті, одна чорна бісерини. На лівий кінець одна чорна, на правий кінець дві жовті, дві чорні, дві жовті, п'ять чорних, дві жовті, одна чорна бісерини. На лівий кінець одна чорна, на правий кінець три чорні, дві жовті, шість чорних, дві жовті, одна чорна бісерини.
На лівий кінець одна чорна, на правий кінець три жовті, одна чорна, одна жовта, одна чорна, дві жовті, п'ять чорних, дві жовті, одна чорна бісерини. На лівий кінець одна чорна, на правий кінець три жовті, дві чорні, дві жовті, шість чорних, дві жовті бісерини. На лівий кінець одна чорна, на правий кінець чотири чорні, дві жовті, одна чорна, дві жовті, п'ять чорних бісерин. На правий кінець дроту три жовті, одна чорна, одна жовта, одна чорна, дві жовті, одна чорна, дві жовті, дві чорні бісерини. На правий кінець дроту три жовті, дві чорні, дві жовті, одна чорна, дві жовті, дві чорні бісерини. На правий кінець дроту чотири чорні, одна жовта, одна чорна, дві жовті, дві чорні бісерини. На правий кінець дроту п'ять чорних, дві жовті, дві чорні бісерини. На правий кінець дроту вісім чорних бісерин. На правий кінець дроту набираємо шість чорних бісерин. На правий кінець дроту набираємо три чорні бісерини. Верхнє крило метелика готове. Для нижнього крила підготуйте дріт довжиною дев'яносто сантиметрів. Набираємо три бісерини, одну бісерину спускаємо донизу, крізь дві бісерини проходимо іншим кінцем дроту навхрест, спускаємо бісер на середину дроту. Набираємо дві чорні бісерини, проходимо іншим кінцем дроту навхрест крізь ці бісерини, затягуємо дріт. Набираємо дві бісерини, затягуємо дріт. Набираємо дві чорні бісерини, затягуємо дріт. Набираємо одну чорну, одну жовту, одну чорну бісерину, проходимо навхрест, затягуємо дріт. На лівий кінець дроту набираємо п'ять чорних бісерин. Тим самим кінцем дроту, що ми набирали бісер, відділяємо дві бісерини і проходимо у наступні дві бісерини, як показую на відео. У нас утворюється петля, в якій знаходиться одна чорна бісерина. Підтягуємо бісер до плетіння.
На правий кінець дроту набираємо дві жовті, одну чорну, дві жовті, дві чорні бісерини. Проходимо іншим кінцем дроту навхрест крізь ці бісерини. На правий кінець дроту набираю три чорні бісерини. Тим самим кінцем дроту я проходжу у перших дві чорні бісерини. Таким чином у мене утворюється знову петля, в якій знаходиться одна чорна бісерина. Підсовую бісер до плетіння. На правий кінець дроту набираю дві жовті, п'ять чорних, дві червоні, одну чорну бісерини. На правий кінець дроту набираю три чорні бісерини. Проходжу у перших дві чорні бісерини тим самим кінцем дроту, таким чином, що утворюється петля з однією чорною бісериною. Підтягую бісер до плетіння. На правий кінець дроту набираю одну чорну, дві жовті, шість чорних, дві червоні, одну чорну бісерини. На правий кінець дроту набираю три чорні бісерини. Проходжу цим самим кінцем дроту крізь перших дві чорні бісерини, таким чином, що утворюється петля, в якій знаходиться одна чорна бісерина. Підтягую бісер. На правий кінець дроту набираю одну чорну, дві жовті, дві чорні, дві блакитні, одну чорну, дві блакитні, одну чорну, дві блакитні, одну чорну бісерини. На правий кінець дроту набираю дві жовті, три чорні, дві блакитні, одну чорну, дві блакитні, чотири чорні бісерини. На правий кінець дроту набираю дві жовті, одна чорна, дві блакитні, чорна, дві жовті, чорна, дві жовті, одна чорна, дві жовті бісерини. На правий кінець дроту набираю одна блакитна, одна чорна, дві блакитні, чорна, дві жовті, чорна, дві жовті, чорна, дві жовті бісерини. На цьому етапі необхідно з'єднати верхнє крило із нижнім. На верхньому крилі знайдіть місце, де у вас зліва п'ять чорних бісерин. Тепер верхнім кінцем дроту ви заходите у місце над п'ятьма чорними бісеринами, протягуєте дріт між рядами.
І тепер щільно з'єднуєте верхнє та нижнє крило. На правий кінець дроту набираємо дві чорні, дві жовті, одну чорну, дві жовті, чорну, жовту та три чорні бісерини. Заводимо правий кінець дроту між наступними рядами верхнього крила. На правий кінець дроту набираємо дві жовті, чотири чорні, одну жовту, три чорні бісерини. Заводимо дріт між наступними рядами верхнього крила. На правий кінець дроту набираємо одну жовту, дві чорні, три жовті, три чорні бісерини. Заводимо правий кінець дроту між рядами верхнього крила. На правий кінець дроту набираємо одну жовту, одну чорну, три жовті, дві чорні бісерини. Заводимо дріт між рядами верхнього крила. На правий кінець дроту набираємо одну жовту, одну чорну, дві жовті, одну чорну бісерини. На правий кінець дроту набираємо жовту, чорну, жовту, чорну бісерини. Не забувайте проводити дріт між рядами верхнього крила. На правий кінець дроту набираємо три чорні бісерини. Проводимо дріт між рядами верхнього крила. На правий кінець набираємо дві чорні бісерини. Тепер необхідно сплести ще одну пару крилиць. І для того, щоб з'єднати крильця, нам необхідно сплести тільце метелика. Для цього підготуйте шматок дроту довжиною п'ятдесят сантиметрів. Набираємо три чорні бісерини, одну бісерину спускаємо донизу, проходимо іншим кінцем дроту крізь дві бісерини, затягуємо дріт. Набираємо знову дві чорні бісерини. Жовта, чорна, жовта бісерини. Жовта, чорна, жовта бісерини. І ще раз жовта, чорна, жовта бісерини. Жовта, чорна, жовта бісерини. Далі жовта, дві чорні, дві жовті бісерини. Ще раз жовта, дві чорні, жовта бісерини.
Жовта, дві чорні, жовта бісерини, жовта, дві чорні, жовта бісерини, жовта, чорна, жовта бісерини, дві чорні бісерини. Далі на кожен кінець дроту продіваємо по золотій бісерині. Беремо чорну бісерину, проходимо крізь неї навхрест, затягуємо дріт. Далі необхідно зробити вусики для метелика. Для цього відміряємо приблизно три сантиметри дроту, протягаємо одну чорну бісерину та скручуємо дріт, як показую на відео. Те ж саме повторюю з іншим вусиком. Просто прикладаю його до попереднього, щоб вони були однакові. Залишки дроту відрізаю. Тепер з'єднуємо крильця із тільцем метелика. Розділяємо дріт крилець на три частини. Заводимо дріт у тільце метелика. Обережно протягуємо крильце. Щільно підтягуємо крильце до тільця. Розвертаємо метелика на зворотній бік та закручуємо дріт, як показую у відео. Зайвий дріт обрізаю. Те ж саме повторюю з іншим крилом метелика. Слідкуйте, щоб крильця у вас з'єднувалися симетрично. І ось такий результат виходить. Дякую вам за перегляд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячна за ваші лайки, якщо це відео було вам корисним, а я готую для вас нові та цікаві відео, тому рекомендую підписатись на мій канал.